Кишкова паличка у воді посеред міста. Центральний пляж Луцька, де щоліта відпочивають тисячі лучан, цього разу із жовтим прапорцем. Тут фахівці Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб знайшли кишкову паличку, тож поставили попереджувальний знак.
Зелений – це значить вода чиста, пригодна для купання. Жовтий – були проведені аналізи, кишкова паличка в два рази, по-моєму, перевищує норму. Тому ми вішаємо жовтий прапор і попереджаємо відпочиваючих. Ну, краще не пити її з порізами, з ранами, не лізти в воду. Дітей особливо не пускайте, вони по-любому ковтають воду. А це вже небезпечно.
Цей прапорець, що означає небезпеку, висить тут вже близько тижня. Луцький пляж – не єдине місце, де фахівці знайшли інфекцію, шкідливу для людей. На Волині вони перевірили 42 місця масового відпочинку, серед яких небезпечними назвали ще міський пляж Ковеля та Сапалаївку в Теремному. Але, як бачимо, людей від води це не відганяє.
А що боятися? На що їй боятися? Що вона така велика?
Не, я постоянно здесь.
Не страшно?
Не страшно. Честное слово.
Тут лікарі ті, що були, кажуть, що якщо вода стояча, то там можна. А тут проточно вона стікає. Так що то.
Не страшно.
Ну, не те, що не страшно там. Страх завжди в цьому є.
Знаємо.
А як ставитись? Не боїтесь купатися?
Ну, боюсь.
Я зараз піду в воду, зловлю ту паличку, я її вийму і викину в мусорку.
Коли проточна вода, то кишкова паличка не дуже небезпечна.
Да. Ні, ну то може бути, в таку жару, що хочеш, не тільки кишкова. Но діло в тому, що вода проточна. Появляється тут і через 10 минут та паличка вже там.
Насправді все набагато складніше. Через високу температуру ця інфекція розмножується дуже швидко, кажуть у Луцькому райвідділі Центру контролю та профілактики хвороб. Попри те, що на центральному пляжі Луцька вода справді проточна, інфекція там все одно розмножується.
Менш розмножується, ніж там, де стояча вода. Там, де протічна, менш розмножується, але по-любому розмножується, бо зараз дуже багато купається і дуже висока температура.
А наслідки від купання в такій воді можуть бути різними – від можливості заразитися цією паличкою до харчових розладів, а може і обійтися.
Це є можливість захворіти тим людям, які будуть, є можливість захворіти, це не значить, що вони захворіють, але є можливість захворіти тим людям якимось кишковими інфекційними захворюваннями, які передаються водним шляхом. Але з кишковою паличкою ще можуть проникати і інші хвороботворні мікроорганізми, які викликають, крім цього, дуже важкі інфекційні захворювання, такі як холера, як черевний тиф, сальмонельоз, ротавірусна інфекція, вірусний гепатит А, який механізм передачі якраз через воду.
Дослідження води на території Луцької громади у Центрі контролю та профілактики хвороб проводять раз на тиждень. На Теремнівських ставках, кажуть, ситуація гірша, бо там стояча вода.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.